Це каркас штучної ялинки. Другий рік поспіль її встановлюють поблизу драмтеатру на прохання керівництва закладу. Монтувати дерево почали дев'ятнадцятого листопада.
Ми цьогоріч знову продовжуємо цю традицію проведення міжнародного різдвяного театрального фестивалю «Скруджфест», але з таким доповненням розкішним, що до нас долучається театр «Ляльок» і Рівненська обласна філармонія. Відкриття відбудеться традиційно шостого грудня, на День Святого Миколая.
Ми поцікавилися думкою рівнян про встановлення новорічного дерева.
Хоч якась радість була, бо нема ніякої. Звісно, потрібна.
А ви приходите до ялинки? Минулого року були тут?
Була.
І як вам сподобалось?
<laughs> Сподобалось.
Цього року теж прийдете?
Ну, якщо дасть Бог здоров'я, прийду.
У мене в Києві сестри по шість годин, по сім годин відключають світло. Відключають світло. Нащо? Якщо знов сьогодні десять чоловік загинуло в Тернополі, ми не знаємо, що в нас буде. Навіщо це треба?
Ілюмінація і все це тратити на це електроенергію, звісно, не треба.
І це все. Не знаю.
Це все одно настрій, це все одно наш дух. То можна буде поставити якісь та донати, і люди будуть ходити. Це буде дуже класно. Ми переселенці з дуже важкої міста приїхали, де війна повним ходом іде, але будемо приходити.
Цю ялинку місто придбало у дві тисячі двадцять першому році. Вперше її встановили на Майдані Незалежності у грудні дві тисячі двадцять першого року, перед початком повномасштабного вторгнення армії Р Ф в Україну. У дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках її не монтували. Усі витрати на монтаж ялинки та святкову ілюмінацію другий рік поспіль фінансує драмтеатр.
Тут буде відбуватися теж такий різдвяний ярмарок, на який можна буде прийти, поспілкуватися, щось придбати.
Окрім новорічної ялинки біля драмтеатру, святкову ілюмінацію цьогоріч монтують також у парку Шевченка, розповідає начальниця міського управління культури і туризму Анна Мосійчук.
В парку Шевченка буде відбуватися уже вдруге фестиваль вареничок. По січень місяць у нас завершується цикл різдвяно-новорічних заходів четвертим січня в парку Шевченка, і шостого січня у нас заключний гала-концерт відбудеться в міському будинку культури.
Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.